На попередньому уроці ми з вами вивчили паралельне з'єднання провідників, перед тим ми вчили послідовне з'єднання провідників, а сьогодні в нас, ну, найбільш варіант такий, який в житті нашому зустрічається, це коли все намішано, так? Це називається змішане з'єднання, тобто там є і послідовне, і паралельне, тобто все намішано. Оце наша задача з вами навчитися, як же розраховувати всі величини, і опір, і силу струму, і напругу при отакому от хаотичному з'єднанні, можна сказати. Десь треба послідовно пустити коло, десь треба паралельно щось за, заживити. Тому в житті найчастіше зустрічається саме мішане з'єднання провідників. І ми маємо з цим усім розібратися. Так, значить, задача на сьогодні – проблемні питання. Значить, ось перше, ми знаємо, що в нас є послідовне з'єднання. Так, при послідовному з'єднанні сила струму скрізь однакова, І дорівнює І один, І два, І три. Напруга дорівнює загальна напруга сумі всіх напруг, які є в колі електричному, всіх споживачів. Опір дорівнює сумі всіх опорів, всіх споживачів так само. Отже, це закони для послідовного з'єднання. Так, на тому році ми вивчили паралельне з'єднання. Так, ми встановили, що на відміну від послідовного напруга загальна дорівнює, ну, сама собі же, вона однакова на всіх споживачах. Сила струму навпаки тепер стала різною скрізь, і загальна сила струму кола дорівнює сумі всіх оцих сил струму всіх споживачів. А з опором взагалі цікава штука, тобто він обернено пропорційний. Одиниця розділена на R дорівнює як один поділити на R один плюс один на, поділити на R два плюс один поділити на R три. Ось така от цікава формула по опору. І що всі оці закони ми маємо з вами запам'ятати і їх будемо використовувати при розрахунку різних способів з'єднання електричного кола. От саме сьогодні у нас мішане, тобто буде і послідовне, і паралельне. Головне не заплутатися, і до цієї таблички можна постійно звертатися і вспоминати, як що шукається. От питання. Як обчислити силу струму, напругу і опір в такому от колі? Тут, подивіться, перший, другий, третій, четвертий споживач. І тут непонятно взагалі, як воно все з'єднано.
На мою думку, от перший і четвертий споживач іде послідовно, другий і третій паралельно. Як же порахувати в цій задачі, ну, загальну силу струму, загальний опір, напругу?
Добрий день.
Доброго дня. Оце наше питання на сьогодні, як працювати з такими електричними колами, де є обидва способи підключення. І так, відповідь на це питання. Покроково спрощувати схему. Як це покроково спрощувати і що це треба робити? Значить, нам необхідно шукати спочатку, що другий і третій, так, споживачі, обрахувати їх, знайти загальну силу струму, напругу і опір тут, а потім вже загальну, загальні ці е, характеристики другого і третього споживача рахувати як один споживач, який буде під'єднаний послідовно з першим, от, другим, третім і четвертим. Тобто ми маємо в декілька заходів працювати і перетворювати, спрощувати ці схеми. І так, як це робити, будемо сьогодні розбиратися. Значить, така от схема називається мішаним з'єднанням провідників. Другий з третім провідники ось у нас будуть вважатися як один споживач. Будемо його позначати два три, наприклад. Так, значить, ось іще одна схема. Подивіться, електричного кола. Тут взагалі, ну, величенька схема. Є у нас шість споживачів. Там чотири було, тут шість. Як їх рахувати? Тут у нас, е, подивіться, паралельно перший, третій, другий, четвертий, п'ятий. Тут паралельно до паралельного. І в такий же спосіб нам необхідно також декілька разів спростити оце електричне коло. Четвертий і п'ятий, вони паралельно йдуть. Ми можемо їх обрахувати і записати потім наше, замалювати електричне коло вже як дві паралелі буде у нас тут, а не три. А цей споживач буде обрахований і записаний як чотири, п'ять, там через тире чи через кому їх записувати. Потім оці перший, третій, другий, четвертий, п'ятий, їх також можна обрахувати, порахувати тут загальну напругу, опір, силу струму і вже вважати як що єдине ціле, так? От перший, третій, другий, четвертий, п'ятий у нас буде. І зводимо в кінцевому результаті до того, щоб в нас коло йшло послідовно, а не паралельно. Тобто будемо спрощувати до тих пір, поки не вийде послідовне коло з послідовним з'єднанням провідників. І потім уже ми за законами послідовного з'єднання порахуємо загальний опір цього першого, другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого провідників.
Так, ну, щоб розібратися в цьому, нам необхідно розв'язати декілька задач. Нового матеріалу сьогодні в нас немає, тому що ми все вже вивчили, тепер треба навчитися використовувати правильно наші знання і закріпити цей матеріал. Значить, задача. Провідники з опорами ер один два Ома, ер два три Ома та ер три п'ять омів з'єднані за схемою. Ось ця схема перед нами. Зображеною на рисунку. Знайдіть опір цього кола. Тобто загальний опір треба нам знати. Як же його шукати? ер один і ер два з'єднані послідовно, а ер три і ер один, наприклад, вони паралельно. Що нам треба робити? Перш за все, записуємо ми з вами умову задачі. Якщо ми рішаємо в зошиті, то, відповідно, схему малюнка теж треба записати. І так дивимося. ер один два Ома, ер два три, ер три п'ять омів. Замалювали. ер один і ер два, як я й говорив, з'єднані послідовно. Відповідно, можна знайти е, загальний опір на ер один та R, ну, ер один, ер два. Через кому можна було б записати їх. Ми знаємо, що в послідовному з'єднанні загальний опір рахується як сума опорів. Правильно? Тобто ми їх маємо додати. І так, ер один, два, відповідно, буде дорівнювати в нас два плюс три, і ми отримаємо п'ять Ом. Є. Тепер, значить, ми спростили. Оце у нас тепер буде один загальний споживач ер один, два. ер один, два і ер три з'єднані як? Паралельно. За законами паралельного з'єднання, що ми записуємо? Секундочку. І так, значить, далі ми шукаємо загальний опір один поділити, поділити на ер один, два, три. Тобто це буде, ну, загальний, Z можна було написати. Він дорівнює як одиниця обернена до ер три плюс одиниця до того, що ми знайшли п'ять омів. Відповідно, це буде одна п'ята плюс одна п'ята. Загальний знаменник тут п'ять. Додаємо, що ми чисельники, виходить дві п'ятих. Потім цей дріб перевертаємо, і R загальна в нас дорівнює як п'ять других. Тобто п'ять поділити на два, і це буде дві цілих п'ять десятих Ома. От і знайдений у нас загальний опір для цього електричного кола. Тобто можна, повторяю, зводити до Послідовного до послідовного з'єднання, можна до паралельного.
Надійно ходить.
Як вам удобніше, так і спрощуйте це коло у задачі. Далі друга задача в електричному колі, зображеному на рисунку. Ось у нас іде ер один, ер два паралельно з'єднані і ер три до них послідовно. Теж є у нас опори три ома, шість омів і чотири ома. Знайти задача складніша. Загальний опір, силу струму загальну, силу струму першого, другого, третього споживача резистора, напругу першого, другого, третього резистора. Якщо напруга на зображеній ділянці кола дорівнює тридцять шість вольт, тобто це загальна напруга, загальна напруга всього кола. Так, переходимо до рішення. Що нам тут треба робити? Записуємо, що нам дано. Три резистора, їхні опори і загальна напруга тридцять шість вольт. Знайти цілу кучу всього. Далі записується, зображується схема електричного кола. Ось вона, і ми показуємо, що ми спрощуємо. Тобто ер один і ер два ми спростимо. Будемо вважати, що це один резистор. Тобто ми маємо порахувати для нього, що загальний опір. Що ми робимо? Значить, так як вони паралельно з'єднані, ми записуємо, що загальний опір оцих двох резисторів буде дорівнювати як одиниця на ер один два дорівнює одиниця на ер один плюс одиниця на ер два. Це в нас буде одна третя плюс одна шоста. Зводимо до спільного знаменника до шести, і це буде до, скільки у нас два плюс один, три шостих. Потім ці три шостих ми перевертаємо верх ногами, і загальний опір першого і другого резистора становить шість поділити на три, два ома. Все, тепер ми вважаємо, що це один резистор опором два ома. Тепер третій резистор і оце наше об'єднання, вони поєднані, з'єднані послідовно. Тобто загальний опір всього кола буде дорівнювати як оце, що ми посчитали, плюс третій резистор. Відповідно, це буде що два плюс чотири ома і получаємо шість ом загальний опір всього кола. Тепер необхідно порахувати нам що? Загальну силу струму. Так, ми знаємо всі опора і знайдемо загальну силу струму через закон Ома, який нам говорить, що І дорівнює У поділити на R. тридцять шість підставляємо поділити на загальний опір шість Ом, получаємо шість ампер.
Загальний, загальна сила струму всього кола шість ампер. Але ж це ще не все. Переходимо до другої частини цієї задачі. Тепер в ер три та ер дванадцять, один, два, а не дванадцять, тобто в оцих двох, в об'єднанні цьому, яке з'єднано послідовно, сила струму буде однакова, ну, за законами послідовного з'єднання. Тобто, що в ер три, що в цих двох однакова сила струму. Тобто, що загальна І дорівнює І три, і дорівнює так само шість ампер. Ну і дорівнює оцій сумі. І один, два буде теж шість ампер. Тепер через закон Ома ми можемо знайти напругу третього резистора, тому що І три ми знаємо, вона така сама, як загальна, і опір ми знаємо ще з умови. Підставляємо шість помножити на чотири, це двадцять чотири вольта. Тобто напругу третього резистора ми вже знайшли. Тепер можемо знайти напругу цього нашого об'єднання ер один та ер два. Дивіться, У один два дорівнює як сила струму один два шість ампер помножити на опір оцей один два, що ми раніше шукали. І це буде шість помножити на два ома дорівнює дванадцять вольт. Тобто це не е, обох цих е, резисторів, а їхнього об'єднання. Тепер переходимо до роз'єднування, вже до, до першого цього кола повертаємося. ер один і ер два, які підключені паралельно. Тобто ми знаємо, що вони з'єднані паралельно, а в паралельному з'єднанні напруга скрізь однакова. Так? Тому оця напруга один два, що ми знайшли дванадцять вольт, буде однаковою що на першому, що на другому резисторі, за законами паралельного з'єднання. Відповідно, що в першому, що в другому варіанті буде в нас дванадцять вольт. А от сила струму там різна. І для того, щоб знайти силу струму, нам необхідно знати напругу і опір. Напругу ми тільки що встановили, що вона скрізь однакова, а опір дано нам із умови задачі. Просто підставляємо тепер І один буде дорівнювати дванадцять вольт поділити на три ома і отримаємо чотири ампера. І два дорівнює дванадцять вольт поділити на шість омів і буде два ампера. Відповідно, всі ну, характеристики нашого кола знайдено і нашу задачу розв'язано. Писанини тут дуже багато, у мене пішло два слайда, в зошиті теж багато місця це все зайняло. Головне не заплутатися в оцих колах електричних і ну, все детально собі розписувати. Так, далі, третя задача. Значить, знайдіть силу струму в кожному резисторі. Опір кожного резистора сто двадцять ом, а напруга на ділянці кола тридцять три вольта. І ось яке в нас коло цікаве. Тобто воно йде як по прямокутнику, але між ер один та ер два у нас посерединці підключено послідовно ще ер три, і потім що? І потім треба розбиратися, що ж можна тут спростити.
Починаємо цю задачу також з того, що записуємо короткий запис, умову дано. І так, бачимо, ось у нас є ділянка електричного кола, яку можна спростити. Так? Тобто ер чотири, ер п'ять та ер шість, вони йдуть послідовно, ми можемо її обрахувати і записати, що ер три і ер чотири, п'ять, шість будуть заживлені, підключені паралельно. Так, далі, що ми ще можемо зробити? ер один, ер два і ер три, чотири, п'ять, шість. Також можемо їх е, потім е, записати, що вони підключені послідовно. Тобто, якщо ми обрахуємо ще отут загальний, е, то зможемо вже за законами послідовного з'єднання обрахувати загальний опір. Він у нас буде називатися один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна загальний підписати. І що? Ну і порахувати решту, що нам, що нас питають в задачі. Тобто, подивіться, скільки йде перетворення. Раз спростили, два спростили, три спростили, три спрощення ж. Тобто і такі задачі також бувають. І так, починаємо із запису. Значить, ер один дорівнює ер два, ер три, всі вони однакові, оці опори, і становлять сто двадцять омів. Напруга загальна на всьому, на всій ділянці становить тридцять три вольта. Значить, що ми робимо в першу чергу? Об'єднуємо R, де цей малюнок? ер чотири, ер чотири, п'ять та шість. ер чотири, п'ять та шість. Ось воно. Оце ми з'єднуємо між собою. І так, записуємо ер чотири, п'ять та шість дорівнює як сума опорів, тому що у нас там що йде? Послідовне з'єднання, так? ер чотири, п'ять та шість становить, ну це сто двадцять помножити на три, триста шістдесят омів. Тобто тут ми з'єднали їх і знайшли загальний опір. Тепер ер три, чотири, п'ять та шість з'єднані паралельно. Ось воно, другий малюночок цей наш. Що ми робимо? Шукаємо тут загальний опір через оцю обернену пропорційність. один до R цього загального на цьому спрощенні дорівнює як ер три плюс обернене до того, що ми знайшли. Це буде одна сто двадцята плюс одна триста шістдесята. Зводимо до спільного знаменника, то сто двадцять треба на три нам домножити. І відповідно буде три плюс один, це чотири триста шістдесят. Перевертаємо обратно оцю нашу пропорційність один до R і маємо триста шістдесят четвертих. Поділили тридцять шість на чотири, це дев'ять буде, нуль дописали дев'яносто ом Загальний опір третього, четвертого, п'ятого, шостого резистору. Тепер опять іде спрощення. Перший, другий і потім оце, що ми шукали, три, чотири, п'ять, шість, з'єднані послідовно. А отже, загальний опір дорівнює як сума. Так? Отже, що ми і пишемо, що ер один плюс ер два плюс те, що ми знайшли. Це буде сто двадцять плюс сто двадцять плюс дев'яносто Ом. І получаємо ми триста тридцять Ом загальний опір, взагалі вже загальний на всій ділянці. Тобто ми тільки що з вами знайшли загальний опір всієї ділянки електричного кола. Тепер, відповідно до закону Ома, ми можемо знайти, що силу струму, як напругу поділити на R, на загальний опір. Що ми робимо? тридцять три вольта напруга дана нам в умові, ділимо на триста тридцять Ом. Те, що знайшли, ми получаємо нуль цілих одна десята ампера. Отака от сила струма на всьому електричному колі. Але ж нас питали не загальну силу струму, а окремо на кожному резисторі. Що ми будемо робити далі? Будемо розглядати еквівалентні схеми у зворотному напрямку. Тобто, як ми їх спрощували, тепер будемо навпаки ми їх, ну, ускладнювати. І так, значить, е, у нас ер один, ер два і ер три, чотири, п'ять, шість з'єднані послідовно. В послідовному з'єднанні ми знаємо, що сила струма скрізь однакова. Відповідно, загальна сила струма дорівнює першому, другому і цьому три, чотири, п'ять, шість з'єднанню нашому. Там всі сили струму будуть така, як загальна, це нуль цілих одна десята ампера. Тут нічого шукати не треба, ми просто це підтверджуємо. Тепер, згідно з законом Ома, напруга на цьому об'єднанню нашому три, чотири, третій, четвертий, п'ятий, шостий резистор дорівнює як добуток сили струма оцієї одної десятої помножений на опір, той, що ми шукали раніше. Відповідно, ми підставляємо і знаходимо напругу на цьому нашому спрощеному участку кола. одна десята помножена на дев'яносто. Ми отримуємо дев'ять, тобто кому перенесли на одну цифру лівіше, дев'ять вольт буде там напруга. Для чого нам напруга, коли нас питають знайти силу струму? Для того, щоб скористатися законом Ома. Так, ер три, третій, четвертий, п'ятий, шостий з'єднані паралельно. Відповідно, напруга у паралельному з'єднанні буде скрізь однакова, так? Отже, якщо тут у нас дев'ять вольт, то і в третьому, четвертому, п'ятому, шостому резисторі напруга буде дев'ять вольт. Тобто не окремо в кожному, а в об'єднанні отому нашому. Це вже ось воно, перше те об'єднання, четвертий, п'ятий, шостий. На цьому об'єднанню напруга буде дев'ять вольт.
Тепер за законом Ома ми шукаємо третю І, третю силу струму. Це буде напруга третя, а вона дорівнює дев'ять вольт, поділити на R три. Він сто двадцять е, Ом з умови задачі. Поділили дев'ять на сто двадцять, получили сімдесят п'ять тисячних ампера. Все, третю ми знайшли. Тепер оце йде наше об'єднання. І чотири, п'ять, шість. Четвертий, п'ятий, шостий. Дорівнює як напруга четвертого, п'ятого, шостого поділена на опір четвертого, п'ятого, шостого. А цей опір ми шукали на попередньому слайді, самий перший. І так, значить, це буде дев'ять поділити на триста шістдесят і становить двадцять п'ять тисячних ампера. Тобто це не кожного із цих, а об'єднання оцього сила струма. Але ж ми знаємо, що вони з'єднані як четвертий, п'ятий, шостий у нас йде тут послідовно. А в послідовному з'єднанні сила струма якраз рівна скрізь. І тут так співпало, що шукати вже нічого не потрібно, тому що якщо загальна сила струма на цьому об'єднанні нуль двадцять п'ять тисячних, то і в кожного із цих резисторів сила струма буде нуль двадцять п'ять тисячних. Тобто за законами послідовного з'єднання. Тобто тут нам простіше рахувати, нічого не потрібно, і задача наша виконана повністю. От такі от складні задачі на мішане з'єднання. Тут, повторюю, головне правильно об'єднати, а потім роз'єднати, виходить, і порахувати, не заплутатися у з'єднаннях. Того я рекомендую, коли робите такі задачі на мішане з'єднання, то собі треба підписувати отак прям словами, що тут у нас послідовно, тому ось так считаємо, тут у нас паралельно, тому ось так считаємо. Тобто це в задачах треба вказувати обов'язково, який, за яким типом з'єднання ви зараз рахуєте, які закони треба використовувати. Так, от такий от матеріал у нас на сьогодні.